Робота на місцях прильотів під час ракетних і дронових атак додалася під час повномасштабної війни до звичних обов'язків кінологічної служби – пошуку зниклих людей, наркотичних речовин та вибухівки. Як зараз працюють кінологічні підрозділи на Полтавщині, Анна Руджин розкаже.
Хочу вам представити службову собаку по кличці Тайра. Тайра спеціалізується по розшуку, тобто переслідування злочинців по запаховому сліду, також по пошуку безвісти зниклих осіб.
Тайрі 5 років. Для кінолога Алли це перший службовий собака, якого виховала з цуценяти. Тепер вони розуміються навіть без слів. Після повномасштабного вторгнення і у цього тандему, як і в інших кінологів, роботи додалося. Це супровід піших патрулів та чергування на блокпостах. Лише цьогоріч вже було 1200 виїздів на місця скоєння злочинів, зокрема і після ракетних атак.
Жоден з фактів про зникнення людини не залишився без нашої уваги. Це пошук дітей і дорослих, які залишились з домівки, а також пошук людей під завалами, утвореними від ворожих ракет та бомб.
Бельгійська вівчарка Еліс – собака-детектор. Вона профі у пошуку вибухових речовин, зброї та боєприпасів. Її наставник і напарник Сергій уже чверть століття працює кінологом. Каже, секрет успішного дресирування – це любов до тварини.
Собачка по спецнапрямку готується, береться вона, наприклад, з цуценячого віку, і на протязі 2 років вона готується. Ну, але вже в статусі службова собака вона може, ми її можемо зарахувати десь приблизно в рік. Уже в неї є певні навички, з нею можна там на профілактичні різні заходи.
Цих 17 службових собак евакуювали з-під обстрілів з іншого кінологічного центру на Харківщині. Вони були дуже налякані та коли звикли і заспокоїлися, продовжили службу. На сьогодні кінологічний центр укомплектований як службовими собаками, так і фахівцями-кінологами. І це дозволяє ефективно працювати. А ще службові собаки цього центру допомагають і дітлахам долати стрес. Для найменших влаштовують ось такі заняття, де чотирилапі залюбки демонструють свої навички.
Ми діток знайомимо з різними прийомами роботи наших службових собак. Також демонструємо їм прийом вибірки речі, пошук речей, пошук речовин, також прийом затримання злочинця.
Одне із головних завдань кінологів зараз – допомогти собакам долати напади тривоги, особливо під час гучних обстрілів. Бо вони так само, як і люди, відчувають страх. Саме тому, кажуть фахівці, між кінологом і його підопічним має бути міцна дружба, щоби разом переживати усі негаразди. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».